Добрий день. Поки політологи гадають, які будуть наступні кроки Дональда Трампа у спробі розв'язати російсько-українську війну, чи будуть переговори з Путіним, чи не будуть, чи будуть додаткові санкції, чи не будуть, чи буде додатково тиснути на Україну, чи не буде, ну і так далі. А тим часом Дональд Трамп поступово, цілеспрямовано і системно знищує Росію як енергетичну імперію. Пам'ятаєте, була така ідея Анатолія Чубайса зробити з Росії енергетичну імперію. Ну і, в принципі, ця ідея була е, якби продовженням того, що робив ще Радянський Союз ще у брежнівські часи, коли е, завдяки світової енергетичній кризі Радянський Союз зумів захопити достатньо великий шмат е, світового нафтогазового ринку. Ну, тоді були побудовані газогони і нафтогони до Європи. Радянський Союз почав заробляти на цьому гроші, і це на десятиліття, там майже на два десятиліття відтермінувало деградацію і розпад Радянського Союзу. Тільки падіння світових цін на нафту в, у вісімдесяті роки, в принципі, і добило Радянський Союз. Проте у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відбувся різкий ріст світових цін на нафту, і новий президент Росії Володимир Путін, який став президентом весною двохтисячного року, він отримав просто, ну, скажімо так, величезні гроші, які замість того, щоб спрямувати на відновлення країни і на покращення економіки, інфраструктури, життя країни, він їх спрямував фактично на проїдання і на підготовку до війн. Ну, що врешті-решт і сталося. Проте Росія продовжувала заробляти великі гроші на енергоносіях, тобто нафта, газ, вугілля і збагачений уран. І саме з таким багажом вона і підійшла до початку війни проти України. Далі її почали витісняти з європейського ринку, хоча це було достатньо важко. Ми пам'ятаємо, що ще в першу каденцію Дональда Трампа він закидав Німеччині те, що каже, чому ви купуєте газ у Росії, даєте їй за це гроші, вона за ці гроші створює нові військові сили, які загрожують вашій безпеці, а після того ви прохаєте Сполучені Штати захистити вас від Росії, яку ви фактично своїми грошима самі і озброюєте. Я пам'ятаю відео, як німці тоді відверто сміялися над Дональдом Трампом, хоча він був абсолютно правий. Проте Європа все ж таки почала прокидатися і почала шукати альтернативи і поступово заміняти російську нафту і газ на своєму ринку. Це йде теж з проблемами, тому що такі країни, як Угорщина і Словаччина, кричать про те, що їм треба купувати саме російський, бо інший газ і інша нафта занадто дорогі, а вони не можуть так багато витрачати. Ну, ви це все знаєте. Проте Дональд Трамп зараз, як я вже сказав, системно вибиває Росію з різних е, нафтогазових і енергетичних ринків. І за останній час прийшло кілька достатньо приємних новин. Ну, ви всі, само собою, чули про те, що було запроваджено нові санкції проти двох російських нафтових гігантів і проти їх дочірніх фірм, і це викликало великий переполох в Росії. Але, окрім, власне, цієї новини, були ще кілька. Ну, ви знаєте, що були в вересні впроваджені додаткові тарифи проти Індії. Якщо проти Індії були впроваджені двадцятип'ятивідсоткові тарифи, то ще були додатково до них впроваджені ще двадцятип'ятивідсоткові тарифи саме за те, що Індія купує російську нафту. І їх буде знято, якщо Індія відмовиться. Про це йде багато розмов, що одні кажуть, що Індія відмовилася робити, другі кажуть, що Нарендра Моді подзвонив Дональду Трампу і сказав, що Індія поступово перейде, але їй потрібен, скажімо так, перехідний період тощо. Проте процес дійсно пішов, тому що додатково ще і європейці стали обережними і перестали купувати нафту, вірніше, не нафту, а нафтопродукти, індійські нафтопродукти, про які є підозра, що вони зроблені із російської нафти. Кілька нафтових компаній Індії вже сказали, що вони, ну, з деяким, скажімо, з деяким терміном, за деякий час вони повністю відмовляться від російської нафти, що не будуть вже укладати нові угоди і поступово перейдуть на нафту з інших країн. Проте тут треба сказати, що очікуючи Такі речі. Дональд Трамп ще в травні, коли їздив на Близький Схід, він провів там переговори саме з нафтовими країнами Близького Сходу. І серед іншого, за закритими дверима йшла розмова про те, чи можуть вони е, виставити на світовий ринок нафту додатково взамін на те, що буде з цього ринку е, витіснено російську нафту. Справа в тому, що нафтовий ринок в світі він достатньо такий не то що нестабільний, а він має всякі там піки, всякі стрибки, і ухід одного із таких потужних продавців, як Росія, яка складає там, не пам'ятаю, в районі п'ятнадцяти, здається, відсотків світового ринку, це призводить до того, що ціни можуть стрибнути навіть вдвічі. Ну, це особливість нафтового ринку. Тому було проведено такі переговори, було, скажімо, поговорено про те, скільки займе часу для того, щоб, наприклад, Росію вигнати з нафтового ринку світового і одразу оцю всю нафту його замінити, щоб не було стрибка цін. Крім того, відомо, що Дональд Трамп намагається тиснути на Китай, хоча з Китаєм це набагато складніше. На Індію у нього є важелі впливу, тому на Індію він так от відверто наїжджає, вимагає відмовитись від російської нафти. З Китаєм все набагато складніше, тому там діє акуратніше. Але його зусилля, врешті-решт, призводять до потрібних результатів. Як я вже сказав, Індія сказала, що поступово замінить і що процес вже пішов. Буквально цього тижня з'явилося повідомлення, що чотири найбільші китайські нафтові компанії відмовляються від російської нафти, яка поступає морем. Вони поки що не відмовляються від того, що поступає трубопроводами, але та, що йде морем, від неї відмовляються. Але є і ще кілька цікавих новин. А, ну да, тут треба зазначити, що вибити з російського, вірніше, вибити Росію з індійського і китайського ринків — це дуже суттєво, тому що зараз Росія, яка втратила європейський ринок, то сьогодні сорок п'ять відсотків російської нафти за кордон поступає саме в Китай.
сорок п'ять відсотків. І приблизно тридцять п'ять відсотків поступає в Індію. Ну і тільки ті двадцять, що залишились, поступають різним іншим споживачам, зокрема Індії, там, здається, Казахстану, ну, тобто всім, як то кажуть, потрішечки. Тому насамперед треба вибити її саме з індійського і з китайського ринків. Так ось, окрім цих повідомлень, з'являються ще повідомлення, на які мало хто звернув увагу. Південна Корея, яка купує російське вугілля, вона свого часу перейшла на російське вугілля з австралійського, тому що російське виявилося дешевше. Так ось, за останній місяць Південна Корея на чотирнадцять відсотків зменшила закупівлю російського вугілля і продовжує його зменшувати, заміняючи його на колумбійське вугілля. Таким чином, бачимо, що росіянам починають вставляти палки в колеса навіть і не тільки на газовому і нафтовому, але і на вугільному ринку. Ну, а на газовому ринку теж відбулася приємна новина. Цього тижня японська енергетична компанія Tokyo Gas оголосила про свої наміри перейти з російського газу на аляскинський газ. Це вже друга японська компанія, тому що трохи раніше інша японська енергетична компанія JERA теж оголосила, що вона переходить, хоча і, скажімо, за якийсь там час, це навіть не дні і навіть не місяці, це займе там протягом кількох років це все відбудеться, але повністю переходить з російського газу на аляскінський, що не може не порадувати Дональда Трампа. Таким чином, бачимо, що Росія поступово уходить з різних нафта, газу, вугільних ринків. Єдиний, який у неї поки що залишається потужний ринок, це ринок збагаченого урану. Тут Росія має достатньо потужний шмат цього ринку. Достатньо сказати, що в самих Сполучених Штатах приблизно третина урана на атомних станціях мають, має російське походження. Ну, це наслідки ще от, от угоди, при, яка була укладена при Клінтоні, wow no або високозбагачений уран в низькозбагачений уран.
Е, Таким чином, якщо ще вдасться вивести Росію із цього ринку, е, то тоді Росія перестане дійсно існувати як е, енергетична імперія. Тому що взагалі е, бюджет Росії, прибутки Росії форміру- формуються саме з- на енергетичному ринку. І, як ми бачимо, Дональд Трамп неухильно веде переговори з різними країнами, тисне на них, домовляється, е, пропонує різні варіанти, ну, насамперед, е, американські і канадські нафтогазові компанії, для того, щоб вивести е, Росію з цих ринків. І для Росії це насправді надзвичайно болісно. Е, Тут треба ще додати таку річ. Якщо м, е, деякі росіяни, точніше, не деякі, а більшість росіян думають про те, що е, по закінченні війни все повернеться в ту ситуацію, яка була до війни, то вони насправді глибоко помиляються. Нічого не повернеться. Росія пройшла точку неповернення, і після закінчення війни у Росії, яка вибита з більшості нафто, газо, вугільних ринків, е, вона туди не зможе повернутися. І прибутків не буде. І таким чином Росію очікує, ну, достатньо потужне економічне падіння, яке буде, скоріш за все, ще більш болісним, як було економічне падіння Радянського Союзу. Радянський Союз при тому всі рятували на той час, пам'ятаєте, як і Сполучені Штати туди надсилали гуманітарну допомогу і умовляли ще до моменту розпаду С Р С Р, умовляли е, національні республіки не виходити, не розвалювати С Р С Р. Е, Ну а після розвалу оці знамениті ножки Буша фактично врятували Росію від масового голоду. Зараз навряд чи буде такий ентузіазм е, у справі допомоги уламкам Росії е, якось е, залишитися на плаву. Росію дійсно чекають дуже важкі е, часи, і нічого не повернеться, як воно було. Доведеться їм, е, як то кажуть, розраховуватись за все те, що вони наробили. А розраховуватись то буде нема чим. Так що доведеться їм розпродавати, ну, все, що вдасться на той момент знайти. Так що спостерігаємо про те, як гине е, енергетична імперія і як е, світ, ну, що називається, спокійно за цим спостерігає.
На все добре.